О, краю мій, підгір'я ти прекрасне, як я люблю, як я люблю тебе, мов зірка та, що світить та не гасне, так та любов в душі моїй живе.
Зійшло вже сонце в милім моїм краї, і день привітний усміхається з небес. Свій день народження сьогодні зустрічає моє казкове місто Трускавець.
Де шепочеться з вітром ялини, наче чати стоїть ялівець, там сховалась в зеленій долині рідне місто моє Трускавець.
Я люблю твої вулички тихі, цвіт садів, спів джерельної води. Я люблю тебе взимку і літом, в цілім світі такий лише ти. Ти привітно гостей зустрічаєш, місто мрій і відкритих сердець, моя казка, моя колискова, рідне місто моє, Трускавець.
Ім'я твоє трембітами гримить, відлунює на божих небесах, чарує нас твоє весни цвітіння, коли ти потопаєш у садах.
Його величносте, цілитель Трускавець, пишається тобою Україна, людей усіх приваблює до тебе Нафтусі сила чародійна.
Жива вода, цілителька сердець, жива вода і ліки, і надія. Живи, мій славний красень Трускавець, твоєму поступу душа радіє.
Мій Трускавець, твої джерельні води дають нам сили і рятують всіх. Цвіти, мов сад, вплітай свої суцвіття у славу української землі.
Так було й буде через сотню літ. П'янка трускавка із відерця долі, освячуючи рідний Трускавець, щорік гостей прийматиме доволі.